п'ятдесят днів за тисячу кілометрів від рідного дому. Оперативна група У С Б У в Івано-Франківській області повернулася з зони АТО. На внутрішньому подвір'ї управління хлопців зустріли родини, колеги по роботі та громадські активісти. Сльози радості, квіти та дитячі усмішки. Разом з тим і пам'ятні відзнаки від керівництва. Начальник управління С Б У в Івано-Франківській області Микола Найдич відзначив, що підрозділ з честю виконав своє завдання, яке полягало у виявленні організаторів та підбурювачів протистояння, що триває на сході України.
Матеріалами напрацьовано одинадцять кримінальних проваджень, розслідування яких відноситься до компетенції Служби безпеки. Зокрема, чотири кримінальних провадження по статті сто десять – це посягання на територіальну цілісність та незалежність України. двісті п'ятдесят восьма стаття – це створення терористичних груп чи організацій. двісті шістдесята – це створення непередбачених законодавством військових або інших збройних формувань. А також співробітники виконували інші завдання по забезпеченню миру, злагоди, порядку на певних ввірених їм територіях зони оперативного забезпечення.
Самі бійці кажуть, ситуація на сході і справді складна. Аби вміло виконувати поставлені завдання, не розголошували те, що вони родом із Прикарпаття. Співробітники У С Б У пояснюють, свою службу несли не на блокпостах чи передовій, а виконували специфічні завдання на вже звільнених територіях. Результату досягли, навіть місцеві мешканці сприяли їм у виявленні сепаратистських угрупувань, приносячи анонімки.
Нами упереджено діяльність в сфері, так би мовити, інформаційного простору. Нами був, було виявлено один з інформаційних масивів в районі нашого обслуговування, значить, який підозрювався в причетності до діяльності спецслужб Російської Федерації та здійснював е, публікацію, висвітлення різного роду статей проросійської спрямованості, чим самим, значить, навіював певні думки, певні погляди сепаратистські для місцевого населення.
Зараз, каже Микола Найдич, триває бойова підготовка наступної оперативної групи з числа співробітників С Б У для участі в АТО. Відповідно до затвердженого графіку, новий підрозділ незабаром відбуде на Донбас.